Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «П'ятихвилинка для жінок». Вчора розповідала про молочницю і як її попередити, профілактувати, превентивна терапія, а сьогодні з вами говоримо про те, як її лікувати. Якщо це сталося вперше, якщо це не часті рецидиви, жінка може, в принципі, справитися самотужки. Тобто дотримання, знову ж все-таки, йде особистої гігієни, використання миючих засобів саме для інтимної гігієни повинно бути із правильним відсотком пе аш менше рівне семи, а також ми використовувати можемо спринцювання, як із лікарськими засобами, наприклад, хлоргексидин чи мірамістин, так це може бути і відвари лікарських трав, наприклад, ромашки. Також використовуватися можуть вагінальні креми супозиторії, мазі для того, щоб позбутися проявів молочниці. Це може бути однократне застосування таблетки флуконазол в дозі сто п'ятдесят міліграмів. Корисними будуть пробіотики для утворення і розмноження корисних бактерій, для підтримання мікрофлори як кишківника, так існують і окремі саме корисні бактерії у формі вагінальних свічок для використання інтравагінально. Тому ще раз наголошую, дбайте про себе, любіть себе і до наступних наших зустрічей.